Так, а що сталося? Які технічні неполадки, якщо цікаво комусь? То навіть якщо не цікаво, слухайте. Я розкажу. Тех... Технічні неполадки пов'язані з тим, що в мене паверстанція заряджається. Я її підключив до подовжувача, і подовжувач не витримав, бо вона нормально так. Ну, вона швидко заряджається за годину півтори тисячі ватт. І вибила ця кнопочка на подовжувач, то я його поки виключив, потім дозаряжу. Він там на дев'яносто один відсоток, його на неділю хватить на інтернет. Та й такі діла, такі справи. Так, а щось говорити будеш? Так, це в нас місцеві фотокартки, тільки треба на якесь... О, на світле місце. Так. Ну, з роботом щось... А, його, може, перепрограмували. Там було ж, типа, вибір. Блін, як, ну, атмосферна гра, взагалі класно. Мені подобається. Візуальна новела просто топ. Мало таких взагалі є. Так, що робити? Так, тут щось є, да? Ага, ще є якісь там. Давай сюди.
Oh, Doctor Krauter!
Доктора Краут. Краута. Ви мене не чули?
Didn't you hear me earlier? Doctor,
Докторе, з вами все гаразд?
is everything all right? Doctor, please, look at me.
Докторе, будь ласка. Подивіться на мене.
I report that I've located Doctor Krauter.
Доповідаю, знайшла доктора Краута.
He's in bad shape.
Йому погано.
I'm going to examine him now.
Здійснюю початковий огляд. Так, е... мене хтось чує?
Hello, anyone there?
Аго, мене хтось чує?
I repeat, Krauter is in a serious condition.
Повторюю, Краута у важкому стані.
I'm close, but I can't see her.
Я вже близько, але я її не бачу. Блін. Вона тут, знайшла.
She's here. I found her. Marit!
В якому вона стані? Матір, матір.
Marit! Marit, wake up.
Матір, прокидайся, ну ж бо.
Wake up. Do you hear me?
Ти мене чуєш?
No. No vital function.
Доктор Матір, життєвих показників немає.
I need to.
Це база, що відбувається?
Two.
Один, два, три.
Three. Come on.
Ну, давай, давай.
One.
Один, два.